Роман прийшов на прем'єру вистави «Одноденний герой», де автор і актор – його друг Володимир Тука.
Вистава супер і е, е, важко підібрати слова, тому що Вову я знаю дуже багато років. І е, частина спогадів, вона теж пов'язана з нами в тому числі. І е, цей прапор, і цю зупинку на блокпосту я її бачив своїми очима. Я вважаю, що це треба пам'ятати. Я вважаю, що Вовчик робить неймовірні речі, і він, як завжди, на своєму місці.
Вистава створена за твором п'єса «двадцять два» або «Шлях героя». Остання написана в межах проєкту «Театр ветеранів». В основі сюжету історія херсонця-ветерана, який був свідком окупації міста. Після виїзду на підконтрольну Україні територію приєднався до лав Збройних сил України та отримав поранення. Володимир Тука служив у Збройних силах більше року. Спочатку на Донецькому напрямку у десантно-штурмових військах. Після поранення – сапером на Одещині.
Я зараз е, звільнений з З С У, але ще коли був в З С У, то в мене була прям потреба р- зробити виставу, моновиставу. Взагалі я дуже хотів зробити виставу про побратима, який загинув в Мар'їнці, Максим. Але, але потім пішов в театр драматургів, там у них проєкт був "Театр ветерана", де нас навчали писати свою історію у вигляді п'єси. Ось. Е, там я, ну, сказали, напишіть просто свою історію. Я виклав свою історію про поранення.
Володимир говорить, над п'єсою працював п'ять місяців, презентував її на фестивалі перших п'єс у Києві. Над прем'єрою разом із режисером Сергієм Павлюком працювали більше місяця. Спочатку репетирували онлайн, згодом наживо у Києві та Херсоні. Режисер розповідає, був знайомий із Володимиром до початку повномасштабного вторгнення, коли той працював в естрадно-цирковій студії. Після бачились на проукраїнських мітингах в окупованому Херсоні. Коли побачив текст Володимира, одразу йому зателефонував.
І готова п'єса. За Володією я попросив все-таки розповісти про його дитинство до цих часів. Загалом виникла ідея, пов'язана з його минулим до війни. Військовий передягається поступово в клоуна, розповідаючи історію свого життя. Тобто, нібито, що він приходить, повертається в Херсон і знову буде працювати аматором, веселити дітей, радувати дітей.
Катерина Гончаренко, Альона Мовчан, Григорій Шматко, Суспільне новини, Херсон.